В столиці завершився чемпіонат України із фризбі. Хоча цей вид спорту в Україні не дуже популярний, проте його вже визнали олімпійським. В українському чемпіонаті брали участь 12 команд. Про плани спортсменів та хто із команд став абсолютним чемпіоном, розповість Альона Завора.
На столичному стадіоні ЦСКА фінал. На полі принципові суперники – команда «Жиголо» і команда «Нова». І так в українському «Алтиматі» вже третій рік поспіль. Фризбі нагадує американський футбол. Заволодівши диском, треба якнайшвидше донести його в очкову зону суперника. На відміну від суперболу, фризбісти грають без захисної амуніції, адже це не контактний вид спорту, а в їхніх руках круглий диск вагою лише 175 грамів. На трибунах, як і на газоні, гаряче, адже прихильників фризбі щороку більшає. За останній сезон в Україні з'явилося три нових команди – одна жіноча та дві чоловічі. За словами фіналістів, щоб так влучно і швидко кидати, тренуватися треба не один рік.
Мы используем два основных броска, плюс еще 2-3 дополнительных. Научить каким-то базовым вещам можно быстро, дать теорию, а для того, чтобы диск уже перелетал все поле, тут надо тренироваться долгие годы.
Тут немає суддів. Усі спірні моменти гравці команд вирішують самостійно, без криків і скандалів.
Драк никаких не было у нас. Все решаем мирно и достаточно быстро. Игроки друг к другу очень уважительно относятся.
Цьогоріч команди-фіналісти неабияк полоскотали вболівальникам нерви. Протягом матчу суперники грали на рівних, випереджаючи один одного лише на 1-2 очка. Втім, волі до перемоги у «Жиголо» виявилося більше. Вони спочатку відновили рівновагу, а на останніх хвилинах вирвали перемогу з рахунком 14-11.
Мы все никак не могли собраться, мы теряли диски, и это психологически давило на нас. Ближе ко второй, там, к концу второй половины мы собрались, и просто уже нас было не остановить. <laughs> Я очень счастлив, я чемпион. Жиголо!
Найкрасивішим і найемоційнішим моментом за всю гру був останній переможний кидок, кажуть дев'ятиразові чемпіони України з «Алтимату».
Третий год подряд мы вырываем победу у команды «Нова». Им очень сложно быть второй командой. Вот. Мы счастливы, мы можем теперь на основании своего клуба формировать сборную Украины. И бесспорно, мы при первой же возможности готовы ехать на чемпионат мира, на Олимпийские игры, только дайте нам лицензию.
Цією щасливою нотою фризбісти сезон закрили. Попереду відпочинок, тренування в залах і нові старти вже навесні 2016-го. Аліна Завора, Сергій Коваль, новини телеканал «Інтер».